Усім привіт! І моє відео буде присвячене абітурієнтам, особливо вам. Адже ви, коли вступаєте, думаєте над тим, що ж взяти з собою в гуртожиток. Що потрібно, що там, як там. Ви ще просто там не були, не знаєте, як воно. І це питання дуже цікавить багато студентів, абітурієнтів, тому я хочу відповісти на таке цікаве запитання. І думаю, моя інформація вам пригодиться, буде в допомогу. Тому розповім, що ж узяти з собою в гуртожиток. Саме перше, що я хочу сказати, коли ви поселяєтеся в гуртожиток, знайдіть інформацію про те, хто живе в цій кімнаті. Можливо, поселяють в кімнату всіх першокурсників, таке теж буває. Можливо, там хтось уже живе, як старші курси, тому вам потрібно запитати, хто живе в кімнаті, і бажано отримати їх номер телефона, хоча б когось одного. Ви зможете запитати, що потрібно в кімнату. Наприклад, в кімнаті може бути все: холодильник, посуд, сковорідки, каструльки, все може бути. А можливо і нічого не бути, якщо поселяють перший курс, але можливо там хтось такий жив, що теж немає нічого в кімнаті. Тому це потрібно вирішити, а не так, що ось ви приїхали перед першим вереснем, і всі приїхали, і, і ось тут виявляється, що все є, а ви ось тут ще привезли. Тому також, щоб не так ось помилятися, потрібно запитати, що потрібно, і вам вони скажуть. А якщо в кімнату нічого не потрібно, тільки ваші особисті речі для вас, тоді я вам розкажу, що потрібно особисто для вас і без чого можна обійтися на перший час. Обов'язково вам потрібно купити ковдру та подушку. Це обов'язково, і постільну білизну на них. Це обов'язково. Що потрібно? Потім вам потрібно буде халат. Що я пораджу вам стосовно халату? Якщо в гуртожитку є душ, і він, наприклад, так як у нас на першому поверсі із всіх дев'яти, тому вам потрібно буде далеко ходити, ви розраховуєте на те, що буде зима, буде холодно, і те, що, можливо, вода не буде завжди така гаряча. Тому ось тут можна задуматися над тим, що потрібно взяти халат теплий.
Е, яка є друга сторона ось цього запитання? Е, те, що спочатку у вересні завжди жарко, в травні жарко, тому якщо ще й у вас кімната тепла, якщо в кімнаті дуже тепло, тому вам потрібно задуматися над тим, що можна взяти халат не дуже холодний, ось такий легенький, і не дуже теплий, щось посередині, щоб вам і не було жарко, і не було холодно. Ось тут потрібно подумати над цим. Також стосовно душа, якщо у вас є душ, і, можливо, є такі гуртожитки, в яких є ванна у блоці, тому це дуже добре, але в більшості це душ для всіх, тому вам потрібно резинові тапочки. Ось це, що потрібно, а якщо ви хочете ходити ще по кімнаті, то, можливо, вам і потрібні кімнатні тапочки. Але якщо ви спочатку, що виселяєтеся, не можете взяти всі речі, тому можете взяти одні резинові тапочки, і вам буде їх достатньо. Можете навіть і не користуватися тими кімнатними, а ходити завжди в тих. Тому ось тут можна купити одні тільки резинові, але ні в якому разі не купляйте кімнатні тапочки, адже ви в них не підете в душ, тому що вони намокнуть і це, звісно, незручно. Тому ось тут потрібно подумати. Якщо ви над цим ще не думали і не знали, то ось тут ем, подумайте над цим. Далі, що потрібно? Гель для душа, зубна паста. Ось тут хто що використовує з такої хімії, тому тут там дівчата, можливо, більше, хлопці менше, тому ось тут це вже діло особисте. Обов'язково вам, звісно ж, потрібна сумка. Сумка для того, щоб е, возити, носити свої речі з дому. Що можу вам порадити на рахунок сумок? Мені купили були достатньо велику сумку, ось десь ось такого розміру. Чим вона незручна? Е, що я якби так спостерігала інші студенти, які мають сумки, що я можу сказати вам на рахунок цього. Зручні сумки із такими коліщатками, тому що ти її не несеш в руках, а просто провіз, але мінус в тому, якщо дуже погана дорога, ви її вести не будете. І в гуртожитку, коли будете йти по сходах, якщо ви живете десь високо, вам її потрібно нести ось так в руках перед собою. Сумки ось такі, які просто на ручках. Е, потрібно купляти із міцними ручками, бо саме перше, що рветься в таких сумках, це ручки. Ось тут потрібно подивитися на рахунок ручок, щоб вони були міцні.
і нервувалися. Далі, якщо ви будете кожний тиждень їздити додому, тому вам потрібна сумка не дуже велика. Ось тут подумайте над цим. Якщо ви будете рідко їздити додому, тому вам потрібна досить велика сумка і вам, можливо, потрібно задуматися над тим, щоб купити на коліщат. Ось тут потрібно вам самим уже подумати, як часто ви будете їздити додому і скільки речей ви будете брати. Тому, якщо ви кожний тиждень будете їздити додому, сумка велика вам не потрібна. Ось тут подумайте. Далі, що ще цікаве потрібно? Звісно, канцелярські предмети. Далі у мене буде відео про канцелярію, що потрібно взяти. Якщо в кімнаті ніхто не живе, і в неї немає нічого, тільки стіл, тумбочка, кровать і там, можливо, якісь полички і шкаф. Тоді вам потрібно ще холодильник. Ось тут потрібно вирішити в кімнаті не тільки, щоб ви вирішували, що ось там я хочу, а всі ні. Ось тут також треба порадитися із всіма. Далі, якщо, то холодильник саме перше, що вам потрібно, тому що якщо ви прийдете першого вересня, ви привезете якусь їжу і вона просто спортиться. Ось тут так. Далі, якщо в кімнаті ніхто не живе, ні в якому разі не думайте привозити телевізор. Мало в кого я знаю, щоб в кімнаті буде телевізор, тому що зараз всіх є інтернет, і в кожному гуртожитку є інтернет. Ви зможете знайти в інтернеті любий канал, любу передачу, що будете дивитися, а телевізор це просто його не буде, по-перше, куди поставити, і ви його дивитися не будете. Все, що я вам можу сказати. Далі, якщо е, немає нікого в кімнаті і нічого немає, звісно, вам потрібно сковорідки, каструльки. Ось тут уже радитися в кімнаті. Спочатку ви потрібно, повинні знати, е, якщо будете харчуватися разом, тому вам потрібна посуда велика. Якщо ви будете харчуватися окремо, вам потрібна посуда маленька. Ось тому це потрібно врахувати. І ось тут уже із цього купувати відповідну посуду. В більшості у кімнатах потрібні коврики, доріжки, адже гуртожиток такого не надає. Тому ось тут треба порадитися в кімнаті, хто це візьме. Якщо, звісно, в кімнаті хтось живе, то, можливо, вони і є. Тому вам повезло, <laughs> можна так сказати. Далі, в кімнату потрібні тюль, штори, звісно, тому якщо їх немає, то потрібно домовитися, хто їх купить.
На рахунок ремонту я розповідала у попередніх відео, тому силочку я залишу внизу, подивитися. І на цьому все. Здається, все розповіла. Тому до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал.